Добрий день, мої любі діти! Вітаю вас зі святом вишиванки і пропоную вивчити вірш Вадима Крищенко "Вишиванка". Послухайте уважно. Мама вишила мені квітами сорочку. Квіти гарні, весняні, на, вдягай, синочку, в нитці сонце золоте, пелюстки багряні, ласка мамина цвіте в тому вишиванні. Вишиваночку візьму, швидко одягнуся, підійду і обійму я свою матусю. А тепер повторюйте за мною. Мама вишила мені квітами сорочку. Квіти гарні, весняні, на, вдягай, синочку. В нитці сонце золоте, пелюстки багряні. Ласка мамина цвіте в тому вишиванні. Вишиваночку візьму, швидко одягнуся. Підійду і обійму я свою матусю. Повторимо ще раз. Мама вишила мені квітами сорочку. Квіти гарні, весняні, на, вдягай, синочку. В нитці сонце золоте, пелюстки багряні. Ласка мамина цвіте в тому вишиванні. Вишиваночку візьму, швидко одягнуся, підійду і обійму я свою матусю. Прочитайте цей вірш своїм рідним, друзям. До побачення, всього найкращого!